Степане, як би відкусити від армії? Замути з донькою військкома. Так але ж у нього син. Ну, якщо ти такий розбірливий, то йди до армії. Песиміста комарі кусають, у оптиміста смокчуть. Доктор соціології виступає у клубі феміністок. Йому ставлять питання. Професоре, а як би виглядало життя на землі без цих мерзенних самців? Професор на секунду замислився та відповів. Мільярди жирних, спітнілих, волохатих баб без макіяжу в рваних футболках і треніках. І всі одна з одною не розмовляють. До магазину інтимних товарів заходить чоловік. Продавець жінка в нього запитує. Що вас цікавить? Чоловік показує пальцем на книжечку. Кунілінгус – посібник для чайників. Продавець. А язиком що, ліньки поворушити? Лікарня. У кабінет до хірурга у білому халаті заходить молода практикантка. Бачить, що лікаря немає, а на кушетці сидить циган з добром мало не по коліна та плаче. Перевівши дух, практикантка запитує. Ти чому плачеш? Циган, зітхаючи. Яйце почорніло. Хірург сказав, що потрібно ампутувати. Ану, покажи мені його. Циган показує дівчині своє почорніле яйце. Та тремтливо бере його в руки, лизнула, плюнула, пальцем потерла й каже. Дурень твій хірург, у тебе просто труси линяють.